Добрий день, мої любі друзі! Я знов завітала до вас на гостини з красунею ялинкою новорічною. Я припасла для вас, малята, ще одне завдання гру зі святковими новорічними кульками. Матусі вам, малята, залюбки допоможуть зробити аплікацію двох однакових кульок, по колу яких можна вже по-іншому розташувати різнокольорові кружечки для кришечок. Отже, дітки, візьміть в кожну свою руку коктейльну трубочку і починаємо грати. Я знову впевнена, малята, що ви уважно визначали очима кольори кришечок і все у вас вийшло.